Амінь.
Помолімось за Україну, за кращу долю нашого народу, мир, спокій державі, припинення війни, кровопролиття, виконання корупції, неправди, покаяння навернення нашого народу, цілого світу, щоб через покаяння навернення Господь забрав пандемію. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світла промінням ти її осіни, світло науки знання нас, дітей просвітли, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, Ти на люд наш зверни, та йому волю, та йому долю, дай доброго світа, щастя дай Боже народу і многая, многая літа.
Слава Ісусу Христу, дякуємо за співання. Це нормально. Степану Парастасія знаєш чи ні? Ну-ну. Скажеш йому, щоб він під'їхав туди. Ну. Буде, ні, щоб, ні, щоб він тут прийшов, але сказав, що під'їхати. Сюди під'їхати, сюди, бо якраз так.
Не думаю, що він бабло має
Та то, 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 що зробиш? Ну, то життя. Так, і, і вчора став останній зараз путь. Оцей бо там запали був, там вже путь. Ну, а я приходжу, приходжу, там сусід.
Що?
Вчора служба скінчилася, передня перестала,
О.
так і буде.